Ну що, друзі, усім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас нарешті повертаються відоси, нарешті прокачка основного складу. Я знову ж таки кажу, що сьогодні буде дуже цікаве відео, бо прокачка основного складу — це завжди е, щось цікаве, бо є не тільки прокачка, є відкриття наборів, є і багато чого іншого прикольного. Тому сьогодні буде багато всього, як ви бачите, вже новорічна атмосфера. Вітаю всіх з прийдешніми святами, з Різдвом, е, вітаю всіх з наступаючим Новим роком. Тому, друзі, давайте. Я дуже сподіваюся на те, що е, цей новий рік запам'ятається нам тільки одним, це перемогою України, тому чекаємо і віримо в наші Збройні Сили. Що ж, я можу сказати, давайте починати. Одразу всіх прошу, нас уже п'ятсот двадцять два підписники. Я дуже вам вдячний за це. Обов'язково лайк, підписка, коментар, дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну, я, як завжди, бажаю всім гарного перегляду. Вмощуйтесь позручніше, записайтеся смаколиками і давайте починати. Let's go! І так, друзі, вже по традиції давайте заходимо в мій... Подивимося, що ж тут у мене. Скажу одразу, багато хто випадав, багато хто е, новий у моєму складі, але сьогодні буде і випадання нових футболістів, і багато чого іншого. Тому починаємо ми з самої події. Я дуже впевнений в тому, що багато хто вже забрав кумира сто сьомого рейтингу. Я ще цього, на жаль, не зробив, бо е, то немає часу, то ще якісь нюанси. Тому я вирішив, о, можемо відкрити один наборчик. Е, я вирішив, що я піду за Роналдіньо. Е, бо є був варіант з Ван Персі, мені був потрібен нападник, е, такий от е, непоганий. Але, на жаль, давайте заберемо ще тисяча посилення навичок. Але, на жаль, Ван Персі, чую я такі от відгуки, що Роналдіньо буде трошки покраще, ніж він. Тому ми Роналдіньо сьогодні і заберемо. На жаль, на жаль, я не встиг, тобто, як я записав трошки раніше цей відос, до того, як в Weekend Ranking воно все оновиться, буде нагорода, вона сьогодні буде в дев'ять годин. Я записую це відео зранку, тому На жаль, я би ще відкрив пак сто два плюс. Я тут трошки, бачите, пограв, тільки одна поразка. В принципі, доволі просто все йде, один відсоток, все як і потрібно. До речі, оця також дуже прикольна награда. Наступного разу, я думаю, я все це зроблю та заберу. Е, тепер що ми будемо робити далі? Бонус Prizes. Я думаю, ця от, е, такий от розділ, це дуже цікавий розділ. Трошки сьогодні порандомимо. Нам залишилися тільки кристали. Коротше, друзі, сьогодні буде неймовірно цікавий відос, тому одразу ж давайте е, не забувайте про лайки, про підписки, тому що зараз ми йдемо всіма величезними кроками до тисячі підписників. І так, в Program Players я би сьогодні відкрив декілька наборів, пак з Лео Мессі, Кріштіану Роналду також би відкрив там, де Неймар і Роналдо. Тому буде, думаю, в принципі, доволі цікаво. В стадіоні, що в мене тут? Тут я можу забрати саме кристали. Давайте зараз їх і заберемо. Я вже на дев'яту прокачав, вісімсот. Оце, до речі, дуже прикольна тема. Можна те забирати. Бачите, як одразу сильно все це прибавилось. Давайте одразу заберемо і посилення навичок, щоб вже точно можна було сьогодні прокачати O V R на максимум. Тому давайте починати з наборів, бо якщо сьогодні хтось мені цікавий випаде, хто підійде в мій основний склад, то купляти на ринку нікого більше не прийдеться. Давайте спочатку три набори, а вдруг зараз і пощастить. Як ви бачите, чотири паки я відкрив, вже дві нагороди у мене є. тисяча п'ятсот не випадає. До речі, оці от всі футболісти, які зараз випадають, ну, вони, можливо, ми сьогодні навіть і обмін зробимо з вами, але це так, знаєте, дуже під великим питанням, бо може просто не вистачити футболістів. Будемо поки що по два набори, потім, коли оновимо це все, тоді вже будемо трошки побільше відкривати. Е, ну, давай, ні, ще немає, немає ще от кристалів, я хочу поскоріше їх вибити, е, щоб оновити, можливо, ще сьогодні буде шанс на дев'яносто плюс. Було б дуже цікаво на це подивитися. Ні, все одно немає. Ну, я поки що буду по два набори відкривати. Так, ну давай кристали вже. Є, кристали випали, нарешті. І давайте тепер оновлювати і дивитися, хто ж буде у дев'яносто плюс. Я впевнений, що за п'ятнадцять наборів хтось да випаде. Зараз, якщо ще раз тисяча п'ятсот випаде, то це буде дуже круто.
І так, е, просто розумієте, ця подія, вона дуже цікава тим, що є дуже багато цікавих футболістів, можна багато чого отримати. Ну, це СЗшник, е, це не цікаво, але все ж таки, ну, прикольно, що така от картка випала. До речі, зараз проходить опитування в моєму TELEGRAM-каналі, посилання буде в описі під цим відео, і на моєму YouTube-каналі в спільноті. Йде опитування про перезапуск моїх кар'єр за Манчестер Сіті, за Реал Мадрид і за Барселону. Я хочу перезапустити ці кар'єри, бо ну, я вже не отримую такого задоволення, яке я отримав раніше від е, е, знімання цих кар'єр. Е, тому я хочу перезапустити, і поки що на даний момент вже шість голосів є, і всі вони за збірну. Жодного за клуб, тому я впевнений, що вам це цікаво буде. Е, одну кар'єру ми вже будемо з вами перезапускати, це буде за лондонський Арсенал. Дуже цікава команда, можливо, навіть з двома українцями у цьому сезоні вже буде. Один вже є Олександр Зінченко, і, можливо, ще й буде, <clears throat> можливо, ще й буде Мудрик. Тому будемо спостерігати та дивитися. Далі ви обираєте два клуби замість Реал Мадриду та Барселони, бо, ну, чесно сказати, там зараз монеток не менше, ніж на моєму основному аккаунті. Тому давайте відкривати оці от набори. Я не думаю, що я зможу забрати під кінець події там Левандовський чи Мессі, але просто відкрити ці набори було б дуже цікаво, а вдруг щось та й випаде. Так, знаєте, просто відкрити набори. Знаю, що зараз випаде якась там Саудівська Аравія, наприклад, але все ж таки це якийсь такий невеличкий азарт є в цьому. Вибити якогось крутого футболіста і отримати задоволення від цього. Давайте відкривати. Дуже сподіваюся, що буде якийсь цікавий прапор. Давай Франція, наприклад, Мексика. Ну, Мексика, Галардо, знову він. У нас ще є одна спроба. Ця спроба от більше для мене підходить в команду. Тут є дуже багато футболістів, які підійдуть в моїй, в мій склад. Є і Луїс Суарес, є і Казіміро в групі джі ай, чи багато футболістів є. Тобто ще й Вальверде є, давай Уругвай, можливо. Ну, це, знову ж таки, дев'яносто четвертий футболіст. Ніхто цікавий мені не випав. Взагалі ніхто. Зараз зробимо ще й обмін. Якщо буде вистачати, давайте подивимось. Е, так, тут п'ять вистачає. Тут вистачає. О, ви вже побачили тіла Керера і всіх. Я пропоную зараз зробити так. Ми зараз з вами купимо.
Я думаю, побачили вже декілька футболістів, але все ж таки давайте зараз купимо з вами е, оцих от сім футболістів і повернемося вже е, з обміном на сто плюс футболіста. І так, обмін сто плюс футболістів, я трошки, от бачите, закупився. Тому давайте. Я, якщо тут буде знову цей Сол, сотий рейтинг ЦПшник, я не знаю, що я, що я зроблю. Будь ласка, не Швейцарію, будь ласка. Бразилія. Рафінья! Вау! А це доволі круто. десять мільйонів просто на халяву. Я, знаєте, от про що думаю? Зараз ми зайдемо на трансферний ринок, купимо вже тих футболістів, які нам не вистачають. Я одразу скажу, це відео не буде е, повністю витрачатися от всі монети, які у мене зараз є на балансі. Бо, по-перше, це дуже невигідно, бо зараз йде такий от величезний підйом на трансферному ринку, бо після чемпіонату світу деякі футболісти відомі, типу Неймара, Мбаппе, там, Роналду, Месі, вони дуже сильно виросли в, цій, в своїй ціні. Тому купляти когось зараз немає сенсу. Коли буде обвал ринку, тоді вже можна щось зробити. Побачили вже всі футболісти, які зараз у мене є у складі, але у мене є Ферран Торрес. Е, картка, яка мені не сподобалася взагалі. Тому я думаю зараз продати на Рафінью. Рафінья буде більш цікавим, отримати тринадцять мільйонів монет і все. І тоді буде супер. Так, просто я вирішив, що от я багато грав за Феррана Торреса, він, ну, не сподобався мені взагалі. Хоча Іспанія не провалила цей чемпіонат світу сильно, так вони програли. Е, програли Марокко по пенальті, Марокко сенсація, звичайно, але, ну, Ферран Торрес не сподобався мені взагалі. І так, ось і Ферран Торреса ми виставляємо на трансферний ринок, і зараз будемо додавати всіх футболістів, забирати футболістів, які я вже купив, які сто відсотків будуть сьогодні в нашому складі. А ті п'ятдесят мільйонів, тобто вже шістдесят два мільйони, зараз ми продамо ось цього от хлопця за дванадцять шістсот, давайте за дванадцять шістсот, давайте купляти цопника. Е, я вибрав собі цапника, хотів би змінити схему, але е, дешевих е, цапів не було. Тому ось ви побачили вже всіх моїх футболістів, які я буду купляти сьогодні. Ферран Торрес продався одразу, моментально. Е, є Гюндоган, є Бускетс, є Паредес і Ензо Фернандес. Я більше склоняюся к варіанту з Ензо Фернандесом, звичайно. Паредес є, є от Ілкай Гюндоган, і, можливо, ми навіть його і купимо, бо Ілкай Гюндоган, він прода-, він продається І коли ми вже е, станеться такий обвал ринку, ми тоді, так, давайте покупати. Е, давайте купляти е, Ілкая Гюндогана. Я е, при всій моїй повазі до збірні, до збірної Аргентини, до чемпіона світу, я куплю все ж таки футболіста, який буде трошки, е, трошки вище в ціні, але буде по O V R трошки краще. Забираємо монети одинадцять мільйонів, на балансі вже п'ятдесят чотири мільйони, і забираємо всіх футболістів, сумарно двадцять мільйонів я витратив на них. Фух, зараз буде неймовірна прокачка, я впевнений в цьому, тому що ще й посилення навичок буде прокачуватися, стримання. Так, е, не дефенд, е, ось ця схема, е, холдинг називається так вона. Ось буде стояти ось так. Крістіан Ромеро сюди. Е, сюди ми з вами додаємо Ілкая Гюндогана. Ну, Ерік Шупомотін, звичайно ж таки, легенда футболу, але все ж таки він стоїть не по позиції. Кай Гаверц теж я шукав альтернативу, цікаву, але, знову ж таки, цієї цікавої альтернативи я не знайшов. Ну і тим паче Кай Гаверц дуже непогано нам підходить до нашого основного складу. І ось така от у нас картина зараз є. сто сімнадцятий O V R з непрокачаним посиленням навичок, з непрокачаними рангами, тому давайте я все передаю, все прокачую, і ми з вами повертаємось вже в готовий та оновлений склад. І так, прокачали ми все. Мені дуже подобається та картина, коли всі посилення навичок на чотирнадцятий. Дуже подобається ця картина, тому давайте дивитися. Який же це O V R? І це сто двадцять, сто дев'ятнадцять O V R всього. Е, я думав, трошки буде більше, насправді. Був, думав, трошки буде більше. Не знаю, чому так вийшло. Можливо, давайте подивимося, що у нас тут за ситуація. сто два просто е, O V R у нас, чотирнадцять на посилення навичок і три на ранги. Я думаю, якщо трошки прокачати ранги, е, думаю, буде сто двадцять, тому давайте зараз цим все і зробимо. І так, друзі, я пробую прокачати останнього футболіста, це Очоа до сто сьомого рейтингу, якщо ні, то ні. І так, це сто дев'ятнадцятий O V R. На жаль. На жаль, не вийшло сто двадцятий, я вже прокачав і Рафінью, і е, Вальверде, і Очоа, але сто двадцятий, на жаль, не вийшов. Але все ж таки я все ж задоволений своєю командою. Наступне відео буде обов'язковим. Е, або кар'єра, або щось цікаве, а прокачку основного складу вже зробимо під кінець цієї події. Коли вже буде обвал ринку, тоді вже можемо трошки відштовхуватися від е, цих от O V R і від е, е, моєї нової оновленої команди. Тому, друзі, я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалося. Як завжди, я бажаю вам всім. Не забувайте про лайки, про підписки, про коментарі, про дзвіночки, щоб не пропускати мої нові відео. Ну і я, як завжди, бажаю вам гарного настрою. Перемо... Віримо в нашу перемогу. Слава З С У, слава Україні! До нових зустрічей. Бувай!
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute.